Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, українці! Мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги.
Що я піду пішки.
Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей найперше до молитви за мир в Україні, щоб молились за наших захисників і захисниць.
І далі.
Вони потребують наших молитов.
Супер.
Но найважливіше я хочу сказати вам радісну звістку про те, що Бог любить людей, що Бог добрий, Бог творець неба і землі, так сильно полюбив кожного з нас, що послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб нас врятувати, щоб нас примирити із собою.
А вони їдуть з Катячкою, правда ж? Ми поїдемо. Добре, добре. Добре, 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 добре. Ну давай, давай, я піду.
Тому що між нами і Богом є прірва через гріх.
Три години там до
Як Адам з Євою згрішили, і у світі війшов гріх, а гріхом смерть.
За що?
І всі люди успадкували гріх.
А, я їй казав?
Прийдеться час, коли Бог буде питати в нас, коли Бог буде судити людей за гріхи.
Все, я думав, вона покине і зразу
Жодна людина не оправдається перед Богом. Жодні добрі справи чи великі гроші не допоможуть.
Так,
Бог не хабарник, Бог взяток не бере.
добре, добре.
Но добра новина, що Ісус Христос, Він задовольнив своєю смертю Божу справедливість.
О, добре, я тебе Давай, давай, давай. Ага.
Ісус Христос заплатив за нас, і Він помер на Голгофському хресті за твої мої гріхи, дорога душа.
Давай, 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 давай.
Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, і Він є живий. І тільки через смерть Ісуса Христа, завдяки жертві Ісуса Христа, ми можемо примиритися з Богом через віру. Як написано, отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі люди, я закликаю людей, щоб люди примирилися з Богом. Слово Боже закликає, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Ісус Христос любить людей і хоче поселитися і дати свою любов кожній людині. Бог є любов, Бог любить нас. Віруйте в Нього, віруйте в Господа Ісуса Христа, довіртеся Йому і будете спасені. Читайте Святе Письмо, там все про це написано, це важливо для всіх людей. Час бо близький. Моліться за мир в Україні, за захисників і захисниць, за людей, які втратили близьких та рідних, за людей, які сьогодні потребують утішання. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, бережи наших захисників і захисниць, помилуй і спаси народ України. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня.